Для організації важливо, коли є якась певна тобто дисципліна своєрідна. Тобто ми приїжджаємо, знаємо, що у нас такий-то день, ми тоді-то збираємося. Але з іншої сторони, у нас специфічна організація. У нас зараз активний сезон, якщо ми можемо говорити з жовтня місяця, ми можемо з вами вже грубо з жовтня, по великому рахунку ми вже можемо, навіть з листопада, можемо собі дозволити десь їздити. Так, їздити хоч кожної неділі, то зараз от такий засвітило сонечко і зараз вже дивишся, чи їхати, чи не їхати. Вже самого руки вже не дивляться, сьогодні вийшло, вже літає зранку. У мене так, половину вуликів, тут в мене мало коло хати, але все одно половину вуликів хата закриває в тіні, а половина вже на сонці. Ті половина вже всі пішли. <laughs> А ті ще не вилазять, там мороз стоїть на дашках, приморозок. Це вже дивишся, що вони там як. Так що, ну, приймемо рішення, яким чином будемо збиратися, щоб ми не...
Можливо, в онлайн. Можливо, як перспектива.
Да, є пропозиція від Любомира про те, щоб ми десь освоювали нові технології. Це, в принципі, розумно, можна. Єдине подивитися, чи є технічні такі можливості у всіх, щоб ми могли одночасно працювати. Бо теж дискримінацію ми допускати не можемо. Якщо в нас хтось не має можливості чи, ну, різні є обставини, то тоді, значить, будемо все-таки традиційно збиратися. Або в телефонному режимі будемо десь щось, десь там якісь важливі питання проговорити. Якщо приймемо рішення, що не збираємося кожного останньої неділі місяця. Ну, зараз так 100%, я думаю, що зараз оця весна, то вже у нас члени ради це серйозні пасічники. Так що вихідних вже немає. Що я хотів би, який порядок денний на сьогодні я пропоную? А ми давайте зараз його ще пропозиції свої ви надасте. Тут не той зошит взяв. Дивіться, ну, перш за все, підведемо підсумки коротенькі від наших загальних зборів. Пропоную, скажімо так, фактично місяць у нас пройшов. Тобто, що в нас було зроблено, що не зроблено. І взагалі у нас перша рада. Тому я пропоную на цій раді десь коротенький план роботи обговорити. Ваші пропозиції, що би ми робили, ну, скажімо так, у цей активний сезон. Тобто задача розпланувати роботу. Ми там, звичайно, понаприймали рекомендаційних різних рішень, але якщо є конкретні пропозиції, що зробити до 19 серпня на цей період, то сьогодні було би добре, щоб ми ці пропозиції десь озвучили, десь їх, можливо, якісь рішення прийняли більш-менш конкретне, щоб знали, ви всі знали, над чим ми зараз будемо цей рік, цю частину року будемо працювати. Друге питання, Любомир Тарасович розкаже про те, що в нас, хто в нас зараз по членству, скільки що написали, якщо він має таку інформацію, які там є внески, хто що там приніс, щоб районні голови в першу чергу знали, що скільки їхніх, якщо ти маєш в розрізі районів таку інформацію. Тобто це питання, тобто питання організаційне. Друге. І відповідно в цьому другому питанні так само пропрацюємо взагалі всі інші районні, які є в районах, проблеми, питання, що вважаєте, що треба підняти, на якому рівні знаходиться взагалі процес розбудови районних ваших організацій, для того, щоб ми могли десь бачити картину, щоб з різних районів одні одних перейняли передовий досвід і десь мали загальну картину. Тобто друге питання організаційне. Перше – це підведення підсумків і плани на півріччя, вже менше півріччя, на 6 місяців, на 6 місяців, на 5. Але друге організаційне і третє, я вважаю, що різне, в якому якраз пропрацювати питання, ну, основне, яке нас зараз багатьох цікавить, в тому числі пакетні питання, можливо, у когось є якісь пропозиції, у когось є якась інформація додаткова цікава, щоб ми могли до людей достукатися. І у кого, звичайно, є які оголошення, пропозиції, зауваження і так далі. Тобто такий коротенький порядок денний для того, щоб ми могли швидко, оперативно пропрацювати, щоб ми мали якесь загальне бачення того, що у нас відбувається в організації. У кого ще які пропозиції до цього порядку?
Доповнення зроблю. Останнє питання, питання медоносів.
Ну так, це різне.
Отже, за той час, що ми з вами провели збори, і до сьогоднішнього часу ми проїхали ще, де ми ще були? В Кельменцях.
9
Ну, загальна кількість у нас, щоб ви знали, ми маємо на сьогоднішній день 8 в 8 районах у нас є вже голови зборів.
9 голови.
Тобто на цей час ми провели кілька семінарів. В Хотині просто були на чергових зборах, де, до речі, тут є вже сидять два цілих заступники голови Хотинської організації,
Павло Григорович, вже поїхали заступники, бо вже є.
бо вже є заступники, так. Тобто Хотин досить гарно працюють, організувалися, все нормально. Пройшли збори ми з вами давно вже говорили. Я його ще не подавав, оскільки я вирішив, що краще його подам вже після того, коли ми з вами поспілкуємося. Можливо, будуть якісь ще доповнення до цього листа, тому
У мене вже є доповнення.
що це є лист до директора департаменту АПК з метою скликати відповідну нараду з підрозділом, в тому числі з лісівниками АПК, для того, щоб ми могли, зараз я його попробую зачитати, але до цього зараз дійдемо. Щоб ми могли підняти ті питання, які для нас важливі, щоб ми десь превентивно пропрацювали, особливо по цих всіх кропленнях. По цьому на сьогоднішній день в Кельменцях нас запевнили, ну я вважаю, і я впевнений, що так і було, бо я навіть чув по радіо, їхній семінар проходив міжрайонний в Кельменцях, і там вони дійсно піднімали питання про обробку полів, і до всіх абсолютно суб'єктів господарювання, які були там присутні, чітко розказували, коли обробляти, що обробляти, яким чином використовувати і так далі. Але в тих же Кельменцях ми дійшли до висновку остаточного в тому, що без нас з вами, тобто без бджолярів, без того, що ми активно будемо слідкувати за процесом дотримання законодавства на місцях коло нашої пасіки, що ми, коли ми не будемо дивитися, що там робиться на місцях, ніякий навіть самий хороший чиновник не проконтролює того фермера чи ту асоціацію по обробітку по обробітку тих полів. Тому наше завдання пропрацювати через область всіма районами, а вже зараз, до речі, якраз Гордійович і зачитає, він краще бачить свій почерк.
Ні, не зачитай, бо я без.
Перше, ну, то, що ми співпрацюємо з нашими науковцями і відправили всі їхні анкети по цьому колосу. До речі, дуже непогане опитування, грамотно ми провели опитування у Кельменцях. Фактично всі, хто були присутні, гарно, якісно заповнили. Це, потратили на це 7 хвилин десь приблизно, до 10 максимум.
До 10 хвилин.
Все гарно, якісно позаповняли, телефони позалишали, все красиво здали і виконали роботу. Моя зараз робота, і я нагадую зараз нашим київським колегам, бо рішення то Рада СПУ прийняла спілки пасічників СПАСу, прийняла про те, щоб Україна вся взяла участь у цьому опитуванні, тому що наш інститут біології, хімії і біоресурсів це фактично веде на всю Україну. То ми вже десь маємо певну відповідальність, щоб їм допомогти провести це опитування. Ми дали їм електронний, я переслав електронний варіант, щоб в онлайн режимі можна було заповнити ці всі анкети. Зараз інше питання – це стимулювати або заставити, нагадувати. Зараз я тим займаюся, що дзвоню через пару днів і питають, чи передали, чи скільки областей зробили, чи щось зробили взагалі і так далі. Але треба садити. Організовуйте якісь такі масові гуляння з посадкою медоносних дерев, висівом рослин і так далі. Тому що, я кажу, ми вже стартували десь в Новоселицькому районі, я у свого тестя, там ми організували зо 5 людей і пішли схилами там зсувних ділянок, пішли, садили акацію, висадили липи, садили по таких, там, де є більше вологи, по таких трошки не по мочарах, а таких виїмках, де більше вологи. Акація всюди на схилах, клени, висіяли синяка, буркуна, білого, по таких. Ну, я вважаю, що воно своє щось дасть. Ці всі речі треба робити. Це ми можемо зараз ще робити буквально якийсь тиждень-два активно, поки є волога в ґрунті, поки ще в нас нема наскільки багато кожноденної роботи на пасіці, то це ще можна десь організувати кілька людей. Не треба робити це там, якщо є можливість організувати всю асоціацію кудись, це дуже гарно, а якщо немає такого, то зберіться в одному-двох населених пунктах, де є там група людей 5-6, 5-6, ну скільки є бджолярів там селів, десь 10 є, десь більше. Просто зберіться, накопайте саджанців, висадіть, посадіть, тому що це важливий момент. Ми з Іваном мали їхати висаджувати в нього, а він же там, ти вже насадив, чи тільки ялину насадив?
Ну там готується площа під засів.
Під засів. Ну а то, що ми тут липи, ті всі, будеш їхати до Валери.
Очищається, да. А то треба ще садити там ще. Да.
То це. Так що було би важливо все-таки, щоб ми десь підключилися до тебе, зробили такий образцово-показовий захід, щоб бажаючі приїхали, загрузилися до тебе в машину, поїхали в тебе, там хай буде висадили на твоїй території, ти там, можливо, чи Володимира, чи кого там ще підключити в Ставчанах.
Мгм.
Хай буде це в одному окремому селі, але показати, яким чином це робиться, щоб людей десь, може, трохи хто дивиться в інтернеті, щоб підбадьорити, залучити, ну, стимулювати до такої діяльності. Тобто це також важливий захід. Що ще? Тобто ми маємо з вами зараз підсів, підсадку медоносних рослин, ми маємо з вами організаційні заходи, з'їзд, ми маємо підготовку до участі в ярмарках і ми маємо обов'язкове питання – це звернення до влади і контроль за внесенням хімії, гербіцидів і іншої отрути, обробки медоносних нектароносів. Робота із підготовкою до пакетного сезону, із організацією збуту пакетів. Більше народ цікавиться процедурою в зв'язку з тим, що ми проїхали по районах і люди почули про діяльність асоціації, питають, чи вони працюють по старінки, чи вони якось ми працюємо, вже маємо більш чітко працювати через асоціацію. Ну, звичайно, що ми всюди говорили і говоримо, що комерційні питання наша асоціація не вмішується безпосередньо, це є комерційна діяльність всіх, виставлення орієнтовної вартості того пакета. Ми її виставили. В Хотині, до речі, ми ще додатково дискутували вже в Кельницях Вийшли десь на розуміння остаточні такі базові про те, що ми говоримо, ще раз наголошую, що 1000 гривень це є 1 травня, 3 рамки розплоду плюс кормова. І вже далі після 9, а в принципі після 15 травня все, що йде далі, то це вже може бути 850 і так далі. Тобто ми говоримо про такі цінові коридори для того, щоб люди орієнтувалися, яким чином їм, тому що активно дзвонять, збивають ціни, зараз активно висять на сумі десь 750, вже вони там бомблять наших і так далі. Телефонують, та, все, ні, це дуже дорого, ми не будемо, але через день, через два все одно дзвонять і знову повертаються до цієї самої розмови, тому що потреба буде, потреба наростає, і єдина особливість сезону, що немає фактично, або дуже мало є наших цих росіян на ринку. Хоча мені сказали, що у нас в нашій області працюють з Калуги і ще звідкись працює дві бригади. Я не знаю, хто це, з ким працюють, але є таке. Але і відповідно немає цього загального ажіотажу. Тобто росіяни завжди десь вони десь великі об'єми закидали, і наші люди, які збирали для них пакети, вони шукали для того, щоб партію велику нашукати, тому був такий загальний великий ажіотаж. Зараз у нас більш-менш такі двосторонні в основному контакти, 300, 400, 1000 і так далі.
Сторожинець нічого насчет росіян не говорить.
Ось тут є у нас представник Сторожинця.
Я знаю, що вони постійно із росіянами.
Ні, це заставна Росія.
Ні,
Та ви в мене були в
Ні, є Сторожинець, так.
я знаю, що навіть з Омська якось замовлення було.
Росіяни дзвонять в першу чергу до мене.
У нас з росіянами постійні контакти мали три основні три райони, але ми зараз вияснили, що ще й Кельменці досить активно з ними працювали.
Да.
Але Вижницький район, там є люди, які активно працювали. Заставна ми всі знаємо, і Сторожинець.
Ти каже, це хорошо.
Це були три райони, які ключові, які працювали дуже активно з Росією.
Каже, що все Не сформувалися ціни.
Але на сьогоднішній день, скажімо так, десь вони є.
Не спіши.
Ну, мені повідомили з іншої області про те, що у вас працюють дві групи з двох регіонів, одні з Калуги точно я запам'ятав, а одні ще звідки.
На сезон це вже хорошо. Не дадуть та й що? А потім дадуть більше, коли вже буде.
Тобто будемо бачити.
Я за той час скажу. Стандарт був дві рамки.
І 20 травня, до 20 травня ніхто не давав ніякі пакети. До нас приходили після 20-го, і ми чекали, десь раненько встали, дві машини, три машини з України прийшли за пакетами. А тоді не було пакетиків таких, як маю. А так обично двохкорпусний один корпус, бо то такі стандартні ці багатокорпусні, то коротша рамка, то вони не годяться. І вулики навіть, і ми чекаємо, дотягаємо пізніше, щоб був ще розвиток, бо ми дамо пакет, там нічого не лишається. І то було лише дві рамки розплоду, все. Дві рамки розплоду, дві кормові, до свидання.
Ну, в основном три, стандарт три было.
Ну, то було, Олексійович.
Не було три, ніхто за три не було мови.
Ні, зараз
А
Петя, картина в слідучу, вибачаю.
потім вже пішло три, а тепер вже чотири.
Нехай буде 4, але ви відповідайте слідуюче. Я готов тобі 5 дати, але кожна рамка стоїть гроші, піднімай ціну, я
250 гривень.
250 гривень рамка
4 дам.
250 гривень.
і, будь ласка, хоч усю
Да.
Ну, это в мае месяце.
сім'ю, не проблема.
А сейчас, как называется, начало мая, <laughs> я не соглашусь на 5, понимаете?
Ні.
У меня мало лишается.
Я не знаю, як у кого що, але я оце сьогодні буквально заглянув пару вуликів.
Ну,
Розвиток повільний дуже йде.
Я нагадую,
Холодно.
Холодно.
Надію, що не розганяються матки, значить має бути холода. Коли було тепло, ще на початку березня. От. І
Повільний, повільно йде
А
я от
розвиток.
вони зараз підуть. Зараз вже, якщо я дивлюся по прогнозу, по
ну,
вроде завтрашнего дня тепло.
2 градуси плюс.
Уже идет плюс.
Йде на 10 днів, 2 градуси.
вівторка вже 16.
Так.
У п'ятницю 21 градус.
Да, по інтернету.
Так що зараз вже, ну, тепло, Олег, що ми говоримо?
Сейчас верба уже.
Ми доходимо зараз до класичного варіанту, не треба нічого видумувати, що там трошки там всі думають.
І довільно. І знову що цей рік говорилося.
Без сот.
Без соту.
Да.
Звичайно, довольно, бо
Струшують просто вони щось спочатку прийшли, загнули трошки ціну, і 1000 кілограм 600. Ті подивились по інтернету, подивилися, як стандарт, кіло 200. І з ним знайшли спільну, і понравилось. І вони приїжджають, каже, і лишається і рамка лишається, і мідь лишається.
а не з Миколаївщини часом, хлопці.
З розплодом розкажіть, як з розплодом лишається. Ну,
Ну, от вони струшують якось там, я не знаю, спеціально.
Ні, розплід не застиг.
Звісно, могли люди наші пасічники, то краще вийти на Петрівський організований ярмарок.
Там є.
Це не значить, що не прийняти участь.
дивіться, даємо Любомиру Тарасовичу, він це все буде.
Начальнику департаменту АПК Чернівецької ОДА, прізвище ім'я по батькові, звернення бджолярів області. Згідно розпорядженням департаменту, протягом лютого місяця цього року в районах області були проведені збори місцевих бджолярів, в яких активну участь взяло й керівництво Асоціації виробників продуктів бджільництва «Буковинський бджоляр». Науковці університету кваліфіковано з'ясували існуючі проблеми у галузі бджільництва світового масштабу і чітко визначили головні причини глобальної тенденції масової загибелі бджіл – колапс, серед яких перше місце займає надмірне використання хімічних засобів боротьби як із шкідниками, так і сільськогосподарських культур, так і у знищенні бур'янів гербіцидів.
На всіх проведених зборах місцеві бджолярі обурювалися тим, що у їхніх районах масово і, головне, безконтрольно орендарі і фермери безнаказано, не дотримуючись елементарних вимог, використовують дозволені недозволені їм препарати для обробки земель і посівів СГ культур, що приводить до масової загибелі бджіл. Особливо бурхливими були виступи жителів села Луківці Вижницького району, які безапеляційно звинувачують владу у бездіяльності, адже село було в буквальному розумінні накрито отрутою. 28 лютого цього року відбулися обласні збори бджолярів, на яких пасічники з районів поставили вимогу перед керівництвом асоціації
І
за... Вибачайте, щоб не порвати ще. Асоціації про проведення розширеної обласної наради за участю орендарів земель у районах, фермерів, начальників районних АПК, районних спеціалістів по захисту рослин, керівників асоціації бджолярів «Буковинський бджоляр», а також представників обласної прокуратури та лісничих АПК під егідою керівництва департаменту області. Вважаємо, що в роботі такої наради виключно доцільно було б взяти участь представники обласної прокуратури. Час проведення 26 лютого цього року в Києві відбулося засідання Ради спілки пасічників України, в роботі якого брав участь директор департаменту, прізвище я не вказав, Петрович знає, вкаже, який у своєму виступі поставив завдання моніторити випадки порушення закону про бджільництво в частині нанесення шкоди та охорони медодайних насаджень. Для цього тісно співпрацювати з обласними АПК, в разі потреби звертатися у Міністерство сільського господарства. Час проведення такої наради слід визначити до першої весняної обробки озимого ріпаку, площі посівів якого є досить значними в області. З повагою, голова Асоціації виробників продуктів бджільництва України і так далі, наш президент Василь Паламар.
містер президент.
Стаття є із доповіді Ференчука, віце-президента спілки пасічників. Тут на початку сказано, що в зв'язку з продажем меду в Європу, нам, значить, і проблемами там, що відбувся семінар.
в якому взяли участь Фітосанітарна служба України, Спілка пасічників України, головні обласні ветеринарні інспектори. Я вам перечитую, бо ви там називаєте перелік, кого запросити, з цього можна взяти ще декого. Слухайте далі. Заступник міністра аграрної політики з питань євроінтеграції, голова Державної служби України з питань безпечності, це зараз дуже важливо, харчових продуктів та захисту споживачів.
То це то, що об'єднали.
Да. Значить, заступник голови Державної ветеринарної та фітосанітарної служби і заступник директора ветпрепаратів та кормових добавок, перший заступник директора ДНДІ лабораторії діагностики та ветеринарної санітарної експертизи. І от вони провели цю нараду, і я пропоную, значить, взяти копію цього виступу, вона не є така велика, тут всього одна сторіночка. От, значить, ні, тут не одна сторіночка, тут дві сторінки. І дуже важливо би копію цієї доповіді нашого віце-президента спілки пасічників України, щоб вони прочитали і направили від свого імені для обговорення в райони, для обговорення владних структур.